Блять, заглохла лодка, що там не заводиться вже. Та й в принципі я вже приплив на острів, щоб шукати свого брата, який пропав. Я приплив на той острів як вчасно, якраз коли лодка заглохла. Але телефон в мене теж сів, от дурний телефон. Давай, давай, включайся. Ай, він випав забу! Що це таке? Ой. Ну, хтось є, він будує якісь монументи. Так, якісь дуже доволі цікаві монументи. Мені як пошуковувачу пригод і шукателю свого брата доволі цікаво, що це за монументи. Ой! Во.
О, человек. Ой, привет, здорово. Добро пожаловать на необитаемый остров.
Привіт.
О, идло, да идло.
Май.
А тебе нравятся монументы?
Та, нормальний такий монумент.
Дякую. Дай руку. Це ми так приветствуємось, нас племені. Пішли. А ти що, ти хто?
Чуєш?
Ти що ти робиш? Ти що ходиш?
Я вже приплив шукати свого брата, який впав тут.
Е.
А... Що?
І що? Кажи. Задовбав тормоз.
І він тут впав в цьому. Ну, тут на цьому острові він впав. І виходить.
Офігеть, дуже занятна історія. Мені так пофіг, знаєш. А мене хай щось горить. А, ок, е, камін мій. Коротше, то моя хата, я тут живу. <laughs> Коротше, то моя хата, я тут живу. То моя сім'я, моя родина, моя кровінка. То моя жена, ну пиздец, заїбала, красива дура. Да, коротше, то мій син. О, коротше, майбутній космонавт всіх Казахстана. Да, коротше, вот. Окей, має кульчик в усі. Я їх підписав, щоб не перепутати. О, не, паук. Я твою, що робиться?
А,
А, коротше, це от, ні, бий паука, бий. Бий його. Хорош, коротше, да. Коротше, отут я. Отут мій бізнес подпольний. Ти ж ти хочеш знати? Да, я ти хочеш знати. От, коротше, тут в мене дискотека, клуб. Я його здаю в оренду. Не хочеш оренду, а дай оренду. Дай все, що ти маєш, я тобі дам оренду. О, прикол.
а можеш, будь ласка, показати, де той літак?
Коротше, да, можу показати. Але, коротше, ти мені поможеш потім.
Ну, а,
Понял мене. Ти не понял.
А з чим я маю допомогти тобі то?
Я тобі скажу, коротше, дивися. Е, т- тут корпорація є, і вона, коротше, дуже зла. Я її дуже хочу уничтожити, бо вони нищать мої джунглі. Всі мої джунглі зарізняють.
Оці от, о, ті во от всякі неочікувані создання.
Капець, блін. Вон. Хуесо, хмарочос. Хуес, хуесос, хмарочос. Де?
<gasps> Невже?
Тут я смажу торти.
Невже тут, напевно, впав і мій брат. Тут мені треба зараз дуже оглянути цю місцевість.
Я знаю, мені якось пофіг.
Мені треба оглянути цю місцевість. Зараз я огляну цю місцевість і взнаю.
Да.
Так. Що тут? Опа, якась скриня. О, бортовий журнал. Так, на, захисти мене поки що. Тримай мого кинджала. Захис...
Кинжала люблю.
Захисти мене, а я прочитаю бортового журнала.
О, бараболя.
Але я не знаю, я не буду тут читати бортовий журнал. Давай підемо додому, тут небезпечно читати бортовий журнал. Ми застрягли.
Ні, відійди. Пригай. Пригай. Пригай.
Ну ми, походу, застрягли реально.
Іди наверх. Пригни. Ти.
Чувак, ти де? О. Все нормально?
Да, да, да. Осінні процедурі на село в джакузі. Дура. Короче, дві ублюдки пона, понабудовували всяких ви пихунів. То ж не православно. Не з піску мають бути. Ну, дебіли, ну що? Тепер ми точно йдемо на їхню корпорацію. А? А? О, пішли.
Це корпорація?
Пішли. О, то офіс корпорації, офіс корпорації. Понастроїло мені мені. Коротше, ми йдемо, йдемо. У мене тут є секретний проход.
Вот он мій день через нього.
Здравствуйте, это служба поддержки Roblox. У, у нас, у, у нас зафиксирована подо, подозрительная активность, но на нашем, вашем, нашем аккаунте, похоже, кто-то пытается перевести все ваши, наши робуксы на чужой профиль. Э, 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 Wait one sec. Що? Що тут робиться? Задовбав, ти постійно приходиш, то, ламаєш вікна постійно. Ще приводиш якихось своїх дружків непонятних, упльованих. Ти ламаєш то все. Це не можна до людей підпускати, ти розумієш? Ти неадекватний. Неадекватний.
Іди, ваша корпорація мені понастроювала. Ідіотки всі.
Наша корпорація, ну мене тут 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 ви.
І ліс не загрязняли.
Добре.
У мене така ситуація, тут впав літак і там був бортовий журнал, і його треба розшифрувати за вашим комп'ютером. Можете, будь ласка?
сто гривень час. Sorry, sorry. Ваши робуксы, наши. Э, Пожалуйста, продиктуйте ваш логин, пароль и код из двух сто двух факторо. Ну,
Так, бортовий журнал. Перше нуль перше. Це якраз коли мій брат е, падав. Пацани, падаєм. Друге нуль перше. Я один не вижив. Я твій брат. Це точно мій брат. Третє нуль перше. Нема антибіотиків. <gasps> Йо-майо, як же він міг вижити, якщо в нього не було антибіотиків? Шосте нуль перше. Я з'їбався. Живу тепер в Одесі. Блять, нахуя я сюди приплив?